В наявності двадцятилітрові агродрони. Зараз покажу, як працюють. Оприскують до дванадцяти-чотирнадцяти гектарів в годину з виливом шість літрів на гектар. Так працюють пропелери. Зараз можу показати по системі виливу, як працює сама система виливу. Вмикаємо всі розпилювачі і дивіться. Тут розпилювачі в нас роторні, тобто такий диск, робочий розчин по трубці потрапляє на диск, і за рахунок обертів він його розбиває і розприскує. Тобто ця система не боїться густих препаратів, сипучих препаратів. Кого цікавий такий дрон, компанія Агрокоптер, місто Вінниця. Маємо два в наявності таких дрони. Приїжджайте, проведемо навчання і будете з задоволенням працювати.